Дикий непроходний ліс. Я в такому лісі ще не була. В такому лісі тільки можуть бути ті, що в Западній Україні, в Карпатах. А ми в такому лісі ще не були. Ой, дорога така. Так красиво. Головне, що...
Ти гриби собирала коли-небудь?
Ні, я не вмію їх збирати.
А, я люблю по гриби ходити.
Я гриби ні.
Все время ходила. У Чернігівській області, у бабушки.
Я їх не... Отут добре вирубали дерева.
Да.
Ну це вони, щоб на дорогу не падало. То можна було дорогу цю. Бо тут такі ось страшні. Попробуй таке ось тут.
А тут бачиш, як хорошо.
Ну, ліс, настоящий ліс. Або ще оленя побачить. Або зараз дикі свині прибіжать, бо вони тут ходять табунами.
А я свиней не бачила, оленів бачила.
Ну та. Ну вони не злі, бо їх ніхто не обіжає. Тут водичка така біжить туди
Вон дерево яке зелене лежить.
і оттуда. Ото ж гниле дерево, покрилося мохом і зробилося таким смарагдовим. Спасибо. Це ми зайшли перший раз в такий глухий ліс, не були ми тут ще. Ну, така красота. Дуже гарно.
Придеться мити ті самі.
Ну, та помиємо, Боже. Помиємо. Маленький водопадик.